Я в минулому випускник Острозької академії, працював після випуску в Острозькій академії, був викладачем на кафедрі політології, викладав дисципліни такого політологічного спрямування. Маю досвід організаційний, управлінський, працював так само директором приватного підприємства. Останній час займаюся партійною роботою, працював помічником-консультантом народного депутата Олега Осуховського. От, коли надійшла пропозиція очолити обласну державну адміністрацію, зрозуміло, що рішення було непросте. От, але ви самі знаєте, що сьогодні події розвертаються надзвичайно стрімко. От, і часу на обдумування фактично не було. Розумію, що це дуже велика відповідальність. Погодився на таке призначення і перед тим, як поїхати вже безпосередньо до обласної державної адміністрації, вирішив взяти благословіння у студентсько-викладацькому храмі Острозької академії, який є для мене рідним. От, так само хотів отримати думку, рефлексії своїх колег по роботі. От, і тепер вже можна приступати безпосередньо до виконання своїх обов'язків. Стосовно кадрових змін, я ще не готовий озвучувати прізвища, от, але одне можу сказати, що обов'язково ми будемо радитися і з нашими політичними партнерами, і будемо радитися і з громадою. От, так само сьогодні потрібно призначити відповідальних людей. Які кроки будуть першочерговими? Наш план дій озвучений на майданах усієї країни. Люди хочуть змін, люди хочуть люстрації, люди хочуть викорінення корупції, люди хочуть негайного припинення хабарництва, от, і економічного і соціального розвитку нашої держави. Над цим якраз і будемо працювати в першу чергу.